Так, народ, всім привіт. Сьогодні п'ятниця, значить, у нас по плану огляд ринку методом кластерного аналізу. Розглянемо біткоін, розглянемо ефір. Ну, пропоную починати. Значить, з нашого останнього огляду ринку ми знаходилися десь ось тут, і ми якраз прогнозували з вами, що продавець десь має скинути об'єм. Відповідно, хотіли дочекатися моменту, де ціна зупиниться. Насправді все відбулося згідно плану, скинули об'єм і доставили ціну в діапазон 66 тисяч. В принципі, про те, про що ми говорили. Єдине, що на мій превеликий подив, все ж таки нас зупинили від цієї зони. Тобто я думав, що ми десь нижче сходимо, ближче до цієї, а ми тільки не підходячи до цієї зони, по суті, тут нас вже почали втримувати, що, в принципі, чітко видно по кластерному графіку. Тобто у нас ми спочатку ще раз підійшли, проявився маркет покупець, потім ми підійшли ще раз до цієї виділеної зони. Вже у нас утворився кластер внизу бару з утворенням червоної дельти. Наступний наш кластер, як бачимо, дельти якої явної немає, але за об'ємом тут був проторгований він доволі непоганий, значить, тут був відкуп. От. Так само в цьому боковому русі вже у нас індекси були на наших крайніх нижніх значеннях. Відповідно, ну, в межах ком'юніті ми відкривали лонг і тягнули сюди. Що стосується <clears throat> теперішньої ситуації, давайте розглядати. Прийшли ми в нашу проблемну зону, тепер цікаво подивитися, що у нас по індексах. Значить, наш 4-годинний показник знаходиться зараз біля балансу. І далі залишається певна неефективна зона. Хотілося б, щоб ми хоч зайшли там в значення 51, можливо 49, для того, щоб бути впевненими в угоді. На даному моменті поки що є певна така неопределенність на ринку, та? Тобто ринок зараз знаходиться в своїй справедливій ціні в балансі, принаймні на глобальніших таймфреймах. А от якщо ми вже будемо дивитися десь більш локальніше, то вже можемо і щось побачити. Значить, якщо поглянути на локальний показник, якраз от 15 число було, 15.05, та тут ми були у крайніх нижніх значеннях, отут, і у нас відбувся памп. Відповідно, зараз ми вже піднялися на наші верхні значення. Відповідно, вже би пасувало би, якщо вірити індексу, прикривати лонг позиції, але насправді ситуація не зовсім однозначна, тому що по 4-годинному показнику запас ходу ще є. І, відповідно, індекс не є граль. Відповідно, на сильному попиті цілком можуть задерти і вище, тому тут неоднозначна ситуація, потрібно зараз буде переглядати це все разом в парі з іншими аргументами. От єдине, що цікава динаміка, та 16.05 9:00 наш індекс почав своє зниження. 16.05, 9:00 це у нас ось тут. Та. Тобто індекс знизився, ціна вернулася. В принципі, Те, що покупець повернув так швидко ціну в діапазон з утворенням кластерів внизу бару, тобто на оцьому проливі, та, такому маленькому локальному, є дуже позитивно насправді. Тобто на даному етапі, якщо вірити кластерному графіку на 4-годинному таймфреймі, у нас на цьому проливі було утворення внизу барів, кластерів. Відповідно, продажі ці втримували, до речі, втримали, принаймні зараз, доволі непогано. Що стосується 30-хвилинного таймфрейму, тут індекс в балансі, відповідно, можуть дати як і вище, так і нижче, причому ж він вже розвернувся. Цілком ймовірно, що, можливо, і зараз покупці далі продовжать свій марш. Так, це що стосується індексів. Тепер давайте перейдемо на ще якісь додаткові аргументи, наприклад, як карта ліквідації. Значить, якщо ми розглянемо один тиждень, в принципі, всі попередні сходяться. У нас зверху є така дуже гарна полочка ліквідності. Ну, тут якраз воно гарно співпадає з перехаєм нашого цього локального боковика. І це буде насправді проблемна зона для покупців в нас зараз, ось тут. Та? Тобто тут буде вирішатися, чи ми будемо продовжувати ріст, чи ми знімемо хай, акуратно тут все зачистимо і вже далі підемо на 60 тисяч. Бо на 60 тисяч там є доволі цікава ситуація по бідах. Що по бідах? Значить, тут є цікавий момент того, що нас біди переставили вище. Якщо ми побачимо, раніше на діапазоні 60 тисяч у нас було значно менший об'єм бідів. Давайте ми візьмемо більш таймфрейм. От, отак буде, я думаю, зручніше. От дивіться, у нас був весь час, коли ми були в діапазоні 60 тисяч, у нас з вами було там 150 бітків плюс-мінус під низом, під ціною. Та? Тут таким чином підставляли. І основний масив біткоїна знаходився в 54 тисячі. Та? Тобто от весь цей час основна маса лімітів знаходилася там. Вона і далі тут є. Тобто, та, в нас тут далі є якісь скупчення лімітів, але тепер ми бачимо, що діапазон змістився на 60 тисяч. Тобто біди переставили вище, лімітка доволі об'ємна. Тут є загалом в цьому діапазоні близько 400 біткоїнів. Тобто це є доволі багато. І якщо підставити це з ось цим, то цілком логічно було би припустити, що у нас знімуть оцю полочку. Відповідно, вже по реакції треба дивитися, якщо у нас буде імпульсна реакція донизу, то цілком ймовірно, що сценарій з тим, що нам знімуть оцю полку і налиють тут біди, і, можливо, тоді ми отримуємо якусь ще сильнішу реакцію. Да? Якщо ж Це якщо розуміти те, що ми знаходимося з вами в діапазоні 66 тисяч, він насправді для нас є проблемний. Відповідно, тут є багато стопів, ліквідації і так далі. І якщо ми їх знімемо, є висока ймовірність отримати реакцію. Якщо ж ми реакцію звідси не отримуємо, ми закріплюємося, та, або, можливо, взагалі прошиваємо і, ну, навіть свіпа ніякого не утворюється, то, звісно, ніякі шорт-позиції відкривати не треба. Та й загалом шорт-позиції відкривати не треба на бичці. Бичку не шортять. На такому ринку завжди краще використати корекцію для того, щоб набрати лонг-позиції. Лонг-позиції набирати значно легше і безпечніше, принаймні на даному етапі. Ну і давайте ще поговоримо про дешборд, новий інструмент, дуже цікава теж ситуація є. Значить, новий інструмент, тестую його. Хочеться показати певні закономірності. Наприклад, перша цікава — це історична волатильність. Та? Тобто, яка суть? Коли наша волатильність історична на мінімумі, після того відбувається якийсь памп. Памп може бути в будь-яку сторону. Тобто ми вже маємо по аргументах судити. От, наприклад, перша ситуація, історична волатильність на мінімумі, в нас опустили. Друга ситуація, коли історична волатильність на мінімумі, отримали памп. Далі, ще разочок. Ну тут очевидно, раз. І от вам ще одна ситуація, коли історична волатильність була на мінімумі, от вам результат. І зараз ми якраз підходимо знову до цього діапазону, відповідно, можна очікувати на підвищення волатильності. Можливо, через якийсь певний боковичок, бо як не крути, все ж таки, коли ми приходили до таких значень, ще було декілька годин боковика, в якому ми змогли з вами, можливо, побачити якісь ще додаткові аргументи. Але як не крути, ми вже підходимо до цих значень, відповідно, можна очікувати на якийсь сплеск. Що стосується індексів, ми з вами проговорили, та він високо, дістався балансу, це точно не є аргумент за попит. Тим не менше, як я вже казав, на сильному попиті, та, коли активний попит бушує, любі значення можуть змітатися без проблем. Це нам показувала, наприклад, оця історія, та, коли ми росли з там 42 до 72, там індекси зашкалювали майже весь час, відповідно, корекції не було. Тому <clears throat> потрібно це все використовувати, звісно, в парі з іншими аргументами.
От ситуація по бідах, про яку я говорив, та? Тобто при досягненні. Цікаво те, що коли ми досягали оцей боковик, у нас не було чіткої такої розкореляції цих показників. А на даному етапі ми бачимо чітко, що біди в два рази, майже в два рази переважають аски. І це все в верхній границі боковика. Доволі цікаво. Так само хотілося показати вам цей інструмент, називається зміна ціни за одиницю об'єму проторговану. Тобто проторгована одиницю об'єму і ефективністю цих дій. Значить, як бачимо, коли червона лінія сильно опускається, а зелена сильно піднімається, ми бачимо, ну, це означає, що покупки дають більше ефекту і навпаки. Відповідно, зараз ми бачимо, що вже продажі дають більше ефекту, ніж було раніше. Тобто зараз раніше вони взагалі ноль ефекту давали, тобто, ну, по суті, на пампі, ну, логічно, в принципі, як вони можуть давати якийсь ефект на пампі. Тим не менш, в нашій ситуації видно, що вже продажі щось та й роблять. То саме стосується і покупок. Тим вони ще плюс-мінус рівно йдуть, але вже певна динаміка, видно, що продажі починають діяти на ціну. Ну, приблизно от такі думки. Якщо давайте ми з вами то все діло підсумуємо і постараємося <clears throat> систематизувати. Значить, зважаючи на те, що ми знаходимося в зоні продавця, і у нас індекс одногоденний знаходиться доволі високо, це не найкраща зона для того, щоб прийняти, ну, відкривати там лонг позиції. Тим не менше, зважаючи на те, що у нас сильно підросли біди, і ми бачимо ефективність покупок, плюс у нас утворюються кластера внизу барів на корекції, і нас повернули в попередній боковик, то ситуація виглядає дуже неоднозначно. Тобто ми вроді би в проблемній зоні, але в цій зоні підставляють біди, ліміти на покупку, і проявляється маркет попит. До речі, сам маркет попит проявився значно раніше, ніж ми досягнули оцих зон. Про що ми з вами говорили, та? Тобто по кластерах було чітко видно, що йде утримання продаж. Відповідно, <clears throat> можна судити про те, що, скоріш за все, ріст продовжиться. Можливо, через якусь локальну корекцію, але, чесно кажучи, думаю, що продовжиться і без неї. І наступна наша проблемна зона — це буде діапазон 70 тисяч. Тобто це буде от ця от зона. Це наша наступна проблемна зона, від якої ми можемо зупинитися. Бо, в принципі, більше нічого додати і нема що. У нас за шорт не так вже і багато аргументів. Все, що кластерний графік, що лімітна активність в стакані.
І так, і всі інші решта аргументів нам говорять про те, що, скоріш за все, ріст продовжиться. А індекси то дуже класно, але потрібно ще формувати це на фоні контексту, який в нас зараз є. Тому приблизно такі думки. Якщо ж підбирати позицію, то <clears throat> є декілька варіантів. Значить, найнебезпечніший це в сформованому боковику, це щось про скальпінг. Хто любить скальпити, то може спробувати. Особисто я пробував довго скальпити, мені не зайшло, і я від таких ідей відмовився. Вони дуже високоризикові, і це треба реально відкривати багато угод для того, щоб досягнути якихось результатів тут. І тоді оця зона буде рахуватися перша найцікавіша. Я б навіть взяв весь оцей боковичок, та, тому що є велика ймовірність пересвіпу, плюс у нас є з вами ось тут скупчення лімітів на 60 тисяч, доволі жирне, да? Тобто у нас тут близько 400 біткоїнів, навіть 500 біткоїнів стоїть, і є висока ймовірність, якщо ми все ж таки підемо на корекцію негайно, що їх налиють, і вже звідти, коли ми знімемо цю от полочку, ми отримуємо якусь гарну реакцію. От, тому, якщо сильно хочеться ризикнути, стоп за low і полетів, але то ризики капець. Десь такі думки. Чи завалять нас нижче оцього боковика, все може бути, але тоді, в принципі, отримавши таку корекцію гарно, можна буде впевненіше зайти в лонг, наприклад, від цієї зони. Та? Тобто ми оцю 60 тисяч позначили, далі оця на 58, і, в принципі, цього, думаю, достатньо. Нижче би вже не мало нас дати. Що стосується проблемних зон на 70 тисяч поговорили, ну і приблизно такі думки по BTC. Давайте до ефіру. Так, ну що ж, поїхали до ефіру. Почнемо з індексів. Насправді, скажу вам зразу, ефір мені виглядає цікавіше, насправді, ніж біткоін, і ситуація по ньому якась більш зрозуміла. Тобто, де, пам'ятаєте, ми коли дивилися минулий огляд ринку, я казав, що хотілося б, щоб індекс не знаходився в балансі, а хотілося б, щоб він дійшов от сюди. По-моєму, ми тоді якраз з вами говорили. Відповідно, в принципі, з того часу от у нас був цей боковий рух, наскільки я розумію, і в ньому індекс у нас якраз усереднився, да, точніше впав 9.05, от у нас відбулося падіння, і от вже на ньому, на цих продажах ми непогано спустилися. Що цікаво виглядає, те, що ми зараз знаходимося у нижній границі балансу і по ній почали флетити. Тобто це вже говорить про те, що лімітний попит почав втримувати. Так само цікаво, от, ну, в принципі, це і підтверджує одногодинний показник, він знаходиться нижче балансу, тобто тут ми не торгувалися, відповідно, було певне накопичення позицій покупцем, що позитивно.
На локальні таймфрейми навіть приходити не будемо, ефір значно волатильніший, ніж BTC. Що стосується кластерного графіка, значить, ну, давайте так, наш діапазон, який ми вже з вами, я не знаю, скільки часу я вам кажу, що це хороша зона для набору позицій, до сих пір залишається актуальною. Вже, по-моєму, декілька тижнів я так говорю. Так як у нас тут і отримують непогано продажі, і заходять у нас покупки. Оце все знаходиться в глобальній такій, назвемо її міні-зоні, та? Тобто в цьому боковому русі, який тривав там близько тижня. Це все почало у нас з вами утворюватися. Що по кластерах цікаво, та? Тобто, ну, тут ми вже розглядали. Відповідно, от у нас є зона, яку втримували. Тут був проторгований хороший об'єм, і видно, що на підході до цієї зони у нас утворився раз кластер жирненький, другий кластер жирненький, потім на тесті цієї зони знову у нас утворився кластер з жирненький такий внизу бару з червоною дельтою, тобто ми вже детектимо, що тут присутній лімітний покупець. І паралельно між тим всім у нас заходять покупки, що є позитивно. І тут теж цікава динаміка, коли продажі плавно спадають, і от на легких покупках ми, по суті, непогано піднялися. Та? То наскільки у нас тут був такий вистріл? На 5%, до речі. От, так, індекси подивилися, кластерний графік глянули. І от ще ситуація по дешборду. Волатильність висока, але зважаючи на те, що у нас тут так само сильно починають підставляти біди, та, тобто ми якби виросли, а біди над асками домінують. Давайте ще в парі до USDT глянемо. І в парі до USDT така сама ж динаміка. Та? Тобто є цілком великий шанс того, що ми продовжимо ріст, та? Можливо, через тест проторговки, але принаймні то, про що я вам говорив, нижня границя діапазону є оптимальна для набору позиції. Так само залишається та сама ж ситуація у нас залишилася по тепловій карті. Лімітки отут, так, то біткоін. Думаю, щось не то. От. Така ж сама ситуація у нас з вами по тепловій карті. Далі нас підставляють ліміти об'ємні, дуже об'ємні ліміти під кожен дамп. Причому ми їх не чіпаємо. Тобто підставляють, страхуються, а паралельно відкупають. Тобто підстрахувалися і відкупають. Знову ж таки, при підході до діапазону підставили лімітку і починають відкупати, страхуються. Що є теж позитивно для продовження висхідного руху.
Тому насправді по ефіру видно чітке накопичення, от весь цей боковик, принаймні ми візьмемо локальний, та, у нас видно, як біди переважають над асками. Ну, на цьому рості якраз от момент перед дампом у нас аски були дуже високі. Ну і якщо чесно, то не можна навіть і назвати якимось дампом, то скоріше локальна корекція. Та, тобто насправді позитиву більше, плюс от сама теплова карта по кількості, по об'єму лімітів нам показує, що тут є якесь певне скупчення, зверху пустота. Ну, можемо це в мобчарт побачити. Давайте трошки мусор відфільтруємо. От у нас перша об'ємна лімітка ось тут знаходиться. Зразу під ціною, при тому все одно об'єм бідів переважає. Це добре. Тому по ефіру чекаю на якийсь вистріл. Хотілося б побачити 3500, ну, там, або хоча б локальні зони затестувати ось ці, та? Тобто це було б цікаво. Загалом тут далі продовжується накопичення позиції. Ми не знаємо, скільки часу воно буде тривати. Тобто це буде тривати до тих пір, поки великий гравець не набере позицію. Але те, що це відбувається тут, ми можемо знати точно, так як у нас тут присутня як і лімітна підтримка, так і активний попит, який відкупає позицію. Так само, якщо ми включимо дельту кількості угод і, наприклад, зробимо ось так, ми побачимо, наскільки сильно динаміка змінилася по дельті кількості угод, коли ми підійшли до цих от значень, в яких ми зараз торгуємося. Тобто тут видно, наскільки сильно зливали, і в якийсь момент у нас вже от починає тут проявлятися по кількості угод попит, тобто починають набирати маленькими ордерами, щоб не сильно помпанути позицію, ціну. По ефіру, в принципі, десь ось так. Ефір виглядає краще, ніж біткоін, насправді. Але і BTC виглядає не слабо. Тому загалом зараз до ринку більше позитиву. Всім гарного дня. До нових зустрічей.